У Краснограді з'явився ще один сучасний і просторий магазин для дітей. Він знаходиться на вулиці Леніна, 52 і є по суті казковою мрією сотень дітей, адже готовий задовольнити іграшкові смаки будь-якої дитини. Відкриття магазину «Карапуз» перетворилося на справжнє урочисто дійство з казковими героями, конкурсами, піснями і танцями. Завітав на свято особисто Красноградський міський голова Володимир Максим. Прийшов не сам, а з синами, адже магазин дитячий. Разом із мером міста діти прирізали символічну стрічку на

У день відкриття магазину «Карапуз» Кожен хто придбав іграшки більш ніж на 100 гривень, автоматично ставав учасником безпрограшної лотереї. Призи задовольнили всіх. Також малеча брала участь у атракціоні рибалочка. Правда, рибу ловили не справжню, а пластмасову. Зате призи отримував кожен. Тобі нравиться здійсни. А чим ти в даний момент займаєшся? Рибула настоящою а здійсного ігрушек. Очень много. А какие тебе игрушки нравятся? Любые. Ну что в основном? Это машинки, конструкторы. Конструкторы. А ты сегодня принимал участие в конкурсе? Принимал. И что-то выиграл? Да. А что? Там был набор маленьких скейтов, вот, вот что выиграл. Еще теперь наклейки. наклейки. А ты сюда теперь будешь часто приходить? Да. А с кем будешь приходить? С папой. За словами власника магазину «Карапуз» Ігоря Савенка, мрія відкрити простори і сучасний дитячий магазин у Краснограді в нього була давно і лише в цьому році її вдалося реалізувати. Бізнесом продажі дитячих іграшок займаюся вже давно. знайшов підходяще поміщення 5-6 років тому. зробив реконструкцію. постарались зробити сучасний ремонт. и открыли большой удобный магазин «Приз». Это как бы беспроигрышная лотерея. Мы открыты с 8 утра до 17.00 вечера, выходные дни с 8 до 15.00. Находимся мы в город Краснорад, улица Ленина, 52. Слушайте, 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 и потом не говорите, что не слышали. Только Вниманию Представляем кара!